Одна частина нашої конструкції сьогоднішньої – це шафа Віват 1,60 м. Бачимо, що на прикладі цієї шафи ви, в принципі, можете доповнити шафу на свій розсуд. В цьому випадку люди додали поличку і під нею штангу для одягу. Відділення складає 1,80 м. Якщо його поділити навпіл, то приблизно по 80-85 см получається для одягу. Тобто сорочки, брюки, ось такі якісь речі можна розташувати в цих відділеннях. Оцей відділ у нас незмінний, і він складає 50 см саме в серії Віват. Колір сьогодні Дуб Крафт білий. Ось така шафа. Тут вона складає кутову конструкцію, але дуже часто її замовляють як самостійну одиницю.